Вітаю, друзі! Мій позивний "Філософ", з чого можна здогадатися про професію мого цивільного життя. Я до війни був аспірантом одного з вишів Одеси. 24 числа я прокинувся від вибухів. Нашу Одесу атакували ракетами. Я відвіз родину в більш безпечне місце і пішов по військкоматам. Оскільки я аспірант і не проходив службу, мені на початку відмовляли, казали, що хто не служив, не можна, ну, бо є великі черги. Але я не здавався, і 13 числа я попав на службу в наш батальйон, де вже набирали відповідно добровольців. Тільки як вступив в аспірантуру, я почав займатися давньогрецькою філософією, Платоном. От, і так сталося, що така прекрасна мова, як українська, досі не має повного перекладу його творів. У нас там 11, здається, повних перекладів діалогів з 25, які визнаються автентичними. І я прийняв таке рішення, що буду вчити і, відповідно, самостійно, і почасти під керівництвом цього наукового керівника ми 2 роки вивчали. І от 2 роки пройшло, я здійснив уже перший переклад з давньогрецької і займався якраз Платоном уже безпосередньо. Два діалоги в роботі були перекладу, але пріоритети, пріоритети. Почалася війна, і поки що довелося відкласти все в дальню шухляду. Але, хлопці і дівчата, це чим корисно вчити мови? Давньогрецьку, англійську і будь-яку. Час в бліндажах в окопній війні іде дуже довго. І щоб розрядку мати, вчіть мови. Тому що коли ти вчиш давньогрецьку, то 2-3 години пролітають тільки так на одній і штуці. Так що і це корисно. Майте на увазі це все. Ну, загалом так. Я вивчив. Не можна сказати, що досконало, ясно, бо давньогрецьку ніхто не може досконало знати. І здійснював переклад. Після війни повернуся, буду знов це робити. Події, яка сталася 24 числа, відверто кажучи, я чекав, я знав, що вона буде, позаяк війна почалася для мене вже 8 років назад. От, і для мене це було лише питання часу, коли Росія зі своїм кровожерним путінським режимом нападе на нас. Мої мотивації прості. Зустрілися два світи, Це демократичний світ і тоталітарний. Я, як інтелектуал український, українськомовний, як поціновувач і прихильник української культури, не бачив жодної можливості жити тут, якщо, не дай Боже, наша країна була б окупована. Тому я пішов і взяв до рук зброю, аби боронити нашу державу. Для когось це будуть яскраві, прості слова, можливо, пусті, але для мене свобода, рівність і можливість розвиватися в межах своєї культури є надзвичайно важливими. Саме тому я тут, саме тому я буду боронити свою державу, скільки у мене вистачить сил, і саме тому ми всі будемо протистояти цьому тоталітарному ідіотському режиму, якого взагалі не має бути ні в Україні, ні в світі. Ну, зараз така більш окопна війна, період, коли одна посадка наша, а інша посадка російська лісосмуга, так? Живемо під обстрілами, чекаємо часу, коли ми будемо звільняти свою землю від росіян. Ну, росіяни воюють дуже підло, для мене це і для вас не буде жодним сюрпризом. З того, що ми от безпосередньо пережили на своїй ротації, це вистріли касетними снарядами. Це жахлива, абсолютно жахлива річ, і ну, для них немає абсолютно жодних правил з того, що ми бачили, і з того, що розповідають там наші колеги також, котрі були, наприклад, на перших порах в атаках. Знаю теж про те, що вони всюди ставлять розтяжки, хоч це заборонено Женевою. Якщо давати пораду людям, які наступні будуть за нами, це, хлопці, будьте максимально спокійними, виконуйте правила безпеки, про які говорять вам старші. Коли вам кажуть вдягнути бронежилет, каску і так далі, це не тому, що вас хочуть задовбати і тому подібне. Це тому, що є необхідність. На цьому етапі війни також сказали вам викопати хороший бліндаж, ви копаєте хороший бліндаж, ви, знову ж таки, вас не задовбують, дбають про вашу безпеку. І також готуйтеся до того, чисто психологічно готуйтеся, що ви їдете все-таки на війну. Загалом мати терпіння, мати терпіння і максимально спокою. Це гарно нагострена лопата. Не обвіси на автомат, а лопата. <laughs> Намагаюсь виконувати, скажімо так, і функцію психолога почасти, щоб вони могли виговоритися і тому подібне.
Угу.
І сам виговорююсь, в мене є чудова дружина, яка мене вислуховує, так що в цьому сенсі все нормально. Для мене, я кажу, все максимально просто. Да, це складна, жахлива війна, але Думка одна: ми обов'язково маємо перемогти, чого б це нам не вартувало. Тому що в тому світі, який іде, ну, наприклад, такі люди, як я, да, які знаходяться в якійсь інтелектуальній сфері і так далі, і люди, які там не знаходяться, ми жити не зможемо. Така у нас психологія, наш анархізм, наше невдоволення всім і всіма, наші майдани, збори, ради, все це немислимо в такій країні, як Росія, і при такому правлінні, як в російському. Тому ми мусимо перемогти. У нас вибору немає, і ми будемо за це битися.